Привіт! Вітаю вас на занятті. Сьогодні будемо працювати з мобільністю суглобів. І перше наше положення – це стоячи на колінах. Долоні попід плечима, коліна попід тазовими кістками. Перевіряйте вагу тіла. Вона рівномірно розподілена між руками та ногами, стопи розслаблені поки що. І спокійне рівне дихання. Довгий вдих, довгий видих. Підтягніть м'язи живота, вирівняйтесь в плечах, довгий вдих, виштовхніть добре ребра, видих. Трошки з'єднайте лопатки. Цей рух непомітний, але ви відчуваєте його тілом. Проаналізуйте реакцію. Спіймайте сигнали. Відчуйте всі чотири точки опори. І ми починаємо. Права рука. Відриваємо від килима, витягуємо вгору до стелі, розкриваємо грудний. Вирівнюємо лікоть і тягнемось за кінчиками пальців. Повертаємо чітко під плече долоню і з лівого боку те ж саме. Довгий вдих, довгий видих. Вдих, почергово, видих. Вдих, видих. Спробуйте рухати тільки руками, плечима, максимум грудним відділом. 5, 6, 7. Кожного разу дивимось в долоню. 8, вгору. 9, 10. Тільки права рука вгору, вдих, розкриваємось, видих, долонь під мишку лівої руки. І знову вгору вдих, видих. Тільки рука працює ще 3 рази на цей бік. І ще один. Повернули руку на місце, з лівого боку почали. Довгий вдих, довгий видих. 5, 4, 3, 2, 1.
Повернули руки попід плечі. І довгий вдих. Правою рукою розкрились за грудним вгору вдих, видих вниз попід мишку на лікоть, плече та щічку. Витягуємося лівою рукою, не втрачаємо ваги тіла на одному плечі та на двох колінах. Тримайтесь, дихайте, довгий вдих, довгий видих. Нехай ваш таз залишиться над колінами. Обережно спочатку ліву руку повертаємо, потім праву. Те ж саме на інший бік. Довгий вдих за лівою рукою, довгий видих вниз на лікоть, плече лівої сторони, праву руку витягуємо та подовжуємо лінію. Вага тіла на трьох точках: плече, праве, ліве коліно. Долонь за долоною повернулись, перейшли в нейтральне положення спиною та зачепились стопами за килим. Довгий вдих, виштовхуємо сідниці на п'ятий, видих, штовхаємо плечі вперед, але не втрачаємо конструкцію спини, так? Нема прогину. Тримайте рівно плечі і таз. Довгий вдих, довгий видих. Вдих. Пограємось вагою тіла на стопи, на плечі. Видих. Тепер кожного разу змінюємо положення стоп. Коли виходите вперед на плечі, пальці зачепились за килим. Коли виходите в позу дитини, стопи розслабте. Довгий вдих. Тримайте спину, це найголовніше. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Видих. Продовжуємо цю комбінацію, але коли зачепились стопами за килим, виходячи в планку, вирівняйте коліна. Повертайтесь на коліна, розслабте стопи і в позу дитини. Довгий вдих, планка, видих, сідниці до п'ят. Вдих, планка, видих, сідниці до п'ят. Ще один раз тримайте спину, м'язи живота активні. Дихайте. Залишились в планці і обережно перейшли чатурангою вниз на живіт.
Довгий вдих, собака мордою вгору, підкрутіть добре лобкову кістку, витягніться та потягніть стегна, сідниці міцні, стопи натягнуті. Довгий вдих, поза дитини, видих. І тепер зробимо 4 переходи. В собаку мордою вниз зачепились стопами, відчули лінії, перейшли в планку, видих чатуранга, собака мордою вгору. І якщо є бажання та можливість, через підйоми в собаку мордою вниз, але можна й через стопи і згинати коліна. Підлаштовуємо кожне положення, кожну вправу під себе сьогоднішнього. Довгий вдих, довгий видих. Ще два рази. Вдих, видих, вдих, видих. І заключний. Відчуйте кожну точку. В позі дитини залишаємось на декілька циклів дихання. Вдих. Повертаємось з позиції, з якої почали заняття, долоні попід плечі, коліна попід тазові кістки, і розкрили руки якомога ширше, так, щоб ви, звичайно, не падали вниз обличчям, могли себе тримати, але в той самий час відчували легке напруження. І обережно, почергово спробуйте вниз дотягнутись внутрішньою частиною руки до килима. Наче під мишкою, так, пахвами тягнемось до підлоги. Довгий вдих, довгий видих. Вдих, видих. Зверніть увагу, що лінія таза зберігається, сідниці над колінами. Принаймні намагаємось.
І ще декілька разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємо руки на ширину плечей і виходимо в собаку мордою вниз. Довгий вдих, довгий видих. Вперед ногу так, щоб ви залишились обличчям до камери. Сідаємо на стегно, попереду нога зігнута в коліні, позаду так само нога зігнута. Ви намагаєтесь притиснути сідниці до килима. Спочатку перші декілька переходів з одного боку на інший допомагайте собі руками, якщо треба. То права попереду, ліва позаду, то навпаки. Сама цікава частина в переході, в моменті переходу. Ви активізуєте кульшовий суглоб і відчуваєте, як тепло розтікається по тілу. Тепер без рук. Спробуйте тримати спину витягнутою за маківкою вгору. Дихайте. Кожного разу намагаємось сідницями зачепитись за килим, притиснути їх якомога нижче. І тепер ще цікавіше, якщо вам комфортно, витягуємо руки вгору і підіймаємо з сідниць на коліна. Знову повертаємося вниз, руки можна не спускати, змінюємо ноги та ще раз виходимо вгору. Довгий вдих, довгий видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Найцікавіше на сам кінець цієї комбінації ви виходите вгору, повертаєтесь вниз і розвертаєтесь в голуба. Розвертаючи одне коліно в килим, п'ятку вгору, довга нога. Інше коліно зберігає лінію з стегном, дивиться вперед, тобто, і ви відчуваєте, як розтягується, відчуваєте напруження у зовнішній частині стегна та сідниці. Можна спуститись на лікті, трошки похитатись з боку в бік. Не закидуйте голову назад, підборіддя вниз. Довга лінія за маківкою і за стопою в двох різних напрямках.
Відчуйте тепло в стегнах, в сідницях, в тазу. Спробуйте трошки розслабити плечі, зняти з них напруження. І так як ми тримаємо темп сьогоднішньої зустрічі, то обережно повертаємось на сідницю і змінюємо положення ніг. Тепер інша нога попереду, витягніться або просто розверніться. Голуб на іншу ногу. Вирівнюємо задню ногу коліном вниз, п'яткою вгору. Передня нога, коліно та стегно в одній лінії. Так само похитайтесь з боку в бік. Особливо, якщо ви відчуваєте тиск, якийсь спазм в суглобі або повздовжній. Трошки руху – це завжди гарна ідея, але контрольованого. І на лікті декілька циклів. Довгий вдих, довгий видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Не поспішаючи, змінюйте положення. Ноги попереду, ви на сідницях, ззаду довга частина килима і хребець за хребцем спускаємось вниз. Ви змогли прокинутись. Тілесно я маю на увазі. Розслабляйте зараз руки, ноги, лягайте так, щоб максимально спина була притиснута до підлоги. Якщо з рівними ногами це не виходить, залишайте ноги зігнутими в колінах або розкритими колінами в боки в положенні метелика. Довгий вдих, довгий видих. Зробіть декілька циклів дихання. Відчуйте ребра, грудний відділ, живіт. Якщо маєте можливість, час та бажання, ви можете затриматись в цьому положенні на декілька хвилин. В іншому випадку я вас обережно через бік підіймаю. Довгий вдих і довгий видих. Дякую, що займаєтесь разом зі мною, обираєте рух, підтримуєте власне здоров'я. Я вами пишаюсь та чекаю вас на килимі на наступному занятті. Міцного здоров'я вам!